Усім привіт! Новий автомобіль на каналі Авто тут Вінниця, Renault Megan чотири, комплектація Zen дві тисячі сімнадцятого року. Тільки привезений з Європи. На L E D підсвітки фар, передній парктронік. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Резина майже нова Bridgestone. Всі чотири колеса. Спереді та ззаді автомобіля, безключовий доступ, охайний збережений салон, двигун один і п'ять, К дев'ять К з невеликим розходом палива п'ять літрів. Розхід автомобіля сто вісімдесят чотири, це пробіг автомобіля, вибачаю, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, розхід п'ять і нуль. Має навігацію, коробка шестиступенева, в хорошому, гарному стані. Готовий до продажу, чистенький. Вартість автомобіля тринадцять тисяч двісті доларів. Територіально знаходиться Вінниця. Нове запасне колесо Continental, домкрат, запаска, L E D підсвітка задніх фонарів, хороший кліренс, височенький автомобіль. Задні колеса також Bridgestone дві тисячі двадцять першого року. Тормоза, колодки, все замінено. Автомобіль на сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів в Європі пройшов сервісне обслуговування десять тисяч назад. По Renault все провіряється. На сто п'ятдесят тисяч була в Європі замінена, змінений ремінь Г Р М та ролики. Кого зацікавить, телефонуйте. По косметики автомобіль в ідеальному стані. Леди, парковка. І маємо Renault Меганчик. Автомобіль по документах двадцять дев'яте дванадцяте сімнадцятого року. Майже без одного дня дві тисячі вісімнадцятий рік. Все буде Україна. Всім дякую за просмотр. Добавляйтесь на канал Авто тут Вінниця. Чекаю на просмотр авто в Вінниці. До зустрічі.